Вітаю всіх! Сьогодні я буду квасти баклажани з морквою і з цибулею. Для цього мені потрібно 1 кг промитих і чищених баклажанів, одна цибулина, одна морквина, а також кріп, петрушка, сіль, чесничок, олія, ну і інші спеції. Перш за все ставимо на плиту 3-4 літри води і доводимо до кипіння. І працюємо тепер з баклажанами, які будемо розрізати навпіл, утворюючи кишеньку. Ось так у нас мають бути розрізані баклажани, щоб дану кишеньку потім накласти протушковану моркву з цибулькою. І так робимо з кожним баклажаном. Не дорізаємо до кінця. У великій каструлі доводимо воду до кипіння і викладаємо баклажани, доводимо до повторного кипіння. Проварюємо так, щоб баклажани трішки зм'якли. Варити їх довго не потрібно, від 3 до 5 хвилин. Ті баклажани, що не повністю зм'якли, мають набагато приємніший смак та консистенцію, ніж ті, що переварені. В процесі квашення вони ще зм'якнуть, тому не переварюємо їх, не відварюємо, а бланшуємо. Баклажани викладаю на піднос таким чином, щоб потім легко було відкрити цю кишеньку, начинити морквою з цибулькою з чесничком. Зверху прикриваю дощечкою і замість тягарця ставлю кастрюлю з водою на 2-3 години, для того, щоб стекла рідина. Моркву натираємо на грубій терці. Цибулину розрізаю на 4 частини і нарізаю такими півкружельцями. Кожен розрізає так, як йому подобається. А тут якраз саме, коли протушкується цибулина з морквою, і вона гарно буде заповнювати кишеньку баклажан. Ось так я підготувала для тушковання цибулину і морквину. Спочатку тушкую цибулю, тоді додаю морквину. І все протушковую так, ну трішечки, щоб воно було навіть напівсире, тому що дані овочі теж будуть прокисати і вони зм'якнуть. І тому немає необхідності їх тушкувати до повної готовності. Ось так має виглядати протушкована цибулька, тоді додаю до неї моркву. І тушкую з цибулькою до неповної готовності.
Перейшов час, якраз баклажани гарно пустили водичку, зціджую цю водичку і буду начиняти їх морквою з цибулькою і з часничком. Часник я вже теж підготувала, додаю до моркви з цибулькою, перемішую все. І ось так беру баклажан, розкриваю і всерединку даю начинку. Можна давати 1 столову ложку, можна так собі розрахувати, щоб вся ця начинка пішла на всі ці 6 баклажанів. А навіть якщо вона залишиться, її просто можна зверху покласти. І ось так, один баклажан у нас готовий. Так само беру кожен. Начиняю останній баклажан. В загальному виходить 2 столові ложки начинки на один якраз саме баклажан. В кастрюлю наливаю 2 літри води і даю сюди 40 грам солі. Це є приблизно 2 столові ложки, але найкраще сіль вимірювати в грамах, тоді буде точно знати, яка тут пішла доза. Перемішую, щоб сіль гарно розчинилася. Баклажани буду квасити в такому 5-літровому відерку. Досить зручно. На дно викладаю кріп і петрушку. Можна викласти і саму петрушку. Отже, в мене є пучок такий кропу з насіннячком, ще трішки зелений. Даю частину цього кропу і даю пару гілочок петрушки. А далі викладаю шарами баклажани. Один біля другого. Щільненько. Прикладаю гілочками петрушки і теж кропом. Також мені подобається, коли є при квашенні присутній і чорний перець, духмяний перець і один лавровий листочок. Можна дати 2-3. Кому як подобається, хто не любить, може не давати.
Так, 5-6 зерняток і все. І тепер заливаю солоною водою. Зверху прикладаю тарілочкою і ставлю в тепле місце в кімнатній температурі на 3 дні. Через день засипаю баклажани насінням гірчиці. Саме в цьому насінні міститься велика кількість вітамінів групи В, необхідних для злагодженої роботи нервової системи. Але найголовніше, насіння гірчиці забезпечує захист від шкідливих бактерій і грибків, і тому баклажани не будуть так перекисати і не будуть покриватися пліснявою. Вони будуть зберігатися навіть до лютого-березня місяця без плісняви. На таку кількість я даю 25 грам гірчиці, і навіть якщо буде більше, вона не зашкодить. 2 дні вони стоять у кімнатній температурі, а потім зберігаю в холодному місці. Через 5 днів їх вже можна дегустувати. Отож, готуйте корисне, смакуйте на здоров'я. Всім мирного неба! До нових зустрічей!